Ой, вийду я на ту гору, подивлюся на долину. Долина широка, калина висока, аж до долу гілля гнеться. Долина широка, калина висока, аж до долу гілля гнеться. А під тою калиною стояв козак з дівчиною. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Ой, якби я була знала, не йшла заміж та й гуляла. В рідного батька, в рідної неньки, як маківка процвітала. У рідного батька, у рідної неньки, як маківка процвітала. Заміж іти треба знати, пізно лягти, рано встати, свекрусі годити, зовицю любити, ще й до свекра говорити. Свекрусі годити, зовицю любити, ще й до свекра говорити.
Передайте привітання, хто нас дивиться, бо там багато хто дивиться, ті, що пороз'їжджали. Це ж і на YouTube, і у групу. Так, всі помахали свої. Всьо, дякую всім. Спаси Господи.
Благополуччя, Всього, всього, всього.
Всьо. А там ото, як ото, як уходять там, що співають? Ну, то, що як виходять.
Ой, наливайте.
Та ні. Ну, давай, ладно. О, во, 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 оце.
Хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Давайте ще. І.
І в нас хай буде гаразд, щоб і ми щасливі були.
Махайте, махайте. А то на